Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Жіночий фліс. Гарний, дуже. З капюшончиком, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір три ікс ель. Чоловічий плотний фліс, розмір ікс ель. Легесенька жіноча фліска, розмір S. Такий яскравий фліс може бути і чоловічий, і жіночий, розмір М. Жіноча фліска, розмір сорок два. Чоловічий фліс, розмір сорок шість. Плотна фліска на замочку, розмір п'ятдесят. Жіноча фліска, розмір S. Жіночий тедік, розмір пише сто шістдесят чотири. Легесенька біла фліска жіноча, розмір ікс ес. Чоловічий плотний фліс, розмір п'ятдесят. Жіночий тедік, розмір S. Білесенька фліска жіноча, плотна, розмір L. Жіночий фліс, розмір сорок вісім. Жіноча фліска, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір М. І останнє це є чоловічий фліс, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.